Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні у нас квітковий огляд затишної садиби. Як бачите, вже почали розпускатися перші тюльпани. Найраніші виявились червоні, між ними ще залишились крокуси де-не-де. Крокуси, на жаль, вже відквітували, я не встиг їх зазнімкувати. Тюльпанів в мене багато, тому ще буде не одне відео. Також, як бачите, розпустилися вже нарциси. Я їх дуже полюбляю, вони ароматні і красиві. Є звичайні, а є махрові. Підросла також цибулька, вона вже велетенська. І також підріс щавель. Спокійно можна зелений борщик варити. Ще трішки і буде квітувати сливка. Маю надію, цього року сливок буде вдосталь. Аромат гіацинтів манить до себе. До речі, хто пам'ятає, у мене на каналі є відео, як я переробляв цю грядку з гіацинтами. Я їх пересаджував буквою Г. І також планую в цьому році досадити ще декілька гіацинтів. Грядка неймовірно ароматна. На цій грядці також в мене зростають лілії, я їх також розсаджував. Їх тут багато різних видів, тож як підростуть, будуть нові відео. Красуня манюня, клоновидна грушка. Цікаво, чи в цьому році будуть вже грушки. Також у нас зростають мускарі, чудові такі дзвіночки. Як підростуть більші, думаю, буде ефектніше. Озимий часничок підріс, я його вже підобрив трохи азотом. Ну і також підсипав органікою з компосту. І полуничка. Неймовірний килимок ломикаменю. Очікую, коли він заквітне, буде щось неймовірне. Ялівець, правда, трішки прихворів. Я його декілька разів обробляв, однак він ще не здоровий. А тут у нас ховалися примулки. Неймовірні кульки, яскраві, чудові. Замульчував я їх тирсою, тому вони виглядають більш ефектніше.
Прийшло тепло, почала квітувати абрикоска. А під абрикоскою чудово себе почуває кам'яна троянда. Дивіться, яка велетенська виросла. До речі, хто хоче, пишіть, поділюся. Лохина вже набрала бруньки, ще трішки й порозпускаються листочки. Між лохиною заховалася врятована гортензія з крамниці. І, до речі, без укриття перезимувала. Цьогоріч, маю надію, лохини буде багацько. До речі, а ось результат мого минулорічного експерименту. Нарциси в кислому ґрунті. Як бачите, повиростали і їм нічого не бракує. А ось тут заховалася досить цікава лохина Pink Lemonade. Вона є рожева. До речі, цього року, надіюся, буде вже врожай і зможу спробувати, яка вона на смак. Як бачите, я вже добрався до компостеру і почав трішки підсипати грядки. Забрав я декілька дощечок, щоб було зручніше вибирати компост, а дощечки просихають. Жимолость вже вовсю квітує. Це, до речі, найраніша, це середня, а біля компостеру сама пізня. Але вона вже також почала квітувати. А ось тут у мене яслі. Надзвичайно дрібні і маленькі цибулинки тюльпанів. Шкода було викинути, тому їх тут дорощую. Дякую за перегляд. Усім па-па!